Привіт! Як справи? Ану, скажіть мені, будь ласка, як називається наш будиночок? Так, звичайно, це ротик. А скільки в цьому будиночку дверей, як ви вважаєте? Так, звичайно, там двоє дверей. Перші дверки як називаються? Молодці, губки. Другі дверки? Так, зубки. А ще в цьому будиночку є стіночки. Як же вони називаються? От, розумнички, звичайно, це щічки. І є стеля. Угу. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто там хазяїн? Хто там самий головний? Так, звичайно, язичок. А давайте тепер з ним пограємось. Малятка, подивіться, скільки у, у язичка багато-багато різних іграшок. І він хоче з нами погратися із іграшками, і ми з ним пограємось. Давайте спочатку давайте подивимося, хто це в нас такий. Так, дятел. А давайте з вами виконаємо вправу дятел. Малята, дивимося уважно і повторюємо точно так. Д, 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 Д. От молодці! Язичком стукаємо за верхніми зубами. Ще раз. Д, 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 Д. От розумнички. А давайте тепер виконаємо наступну вправу. Що це у нас таке? Чашечка. Молодці. Тільки давайте ми зробимо чашечку з язичка. Малята, дивимося і виконуємо. І утримуємо так десять секунд. Ой, які розумнички. А що ми в нашу чашечку налімо? Молочка чи, можливо, соку? Так, хто що любить, той нальє. А давайте виконуємо наступну вправу. Ану, подивилися, що це в нас таке? Звичайно, це лопаточка. А як ми виконуємо нашу вправу? Поклали широкий язичок на нижню губку і утримуємо.
От розумнички, які ви молодці! Ой, а давайте подивимося, що, хто ж це у нас? Так, це конячка. А як ми виконуємо цю вправу? Давайте згадаємо. Поїхали на конячці. От молодці, молодці. І з цим завданням ми впоралися. А давайте подивимося, що це в нас. Грибочок, грибочок. А давайте ми з вами виконаємо вправу грибочок. І утримуємо, малята, язичок треба приклеїти до піднебіння і утримувати. От молодці! Ой, і остання наступна вправа у нас. Що це таке? О, літак гудить, літак гудить. Давайте з вами виконаємо цю вправу. Як ми її будемо виконувати? Як язичок піднімаємо за верхні зубки і нібито летить літак і гудить. Повітрячка видихаємо. От молодці, малята! Бачите, як наш язичок, який задоволений, що ми з ними погралися. До наступної зустрічі!